На дачах серед покинутих ділянок місцевий мешканець Володимир Антонович уже більше тижня зустрічає незвичного гостя – бізона. Тварина регулярно приходить до нього, щоб напитися води та поїсти.
Утром, когда я выхожу, значит, я заметил мои тюки соломы разбросаны по дороге.
Вранці, коли я вийшов, помітив, що мої кіпи соломи розкидані по дорозі. Думаю, у чому справа?
Думаю, что ж такое, непонятно.
Незрозуміло.
Ни ветра не было, ни урагана не было.
Ні вітру не було, ні буревію.
И начал я эти тюки затаскивать на территорию своего участка.
Почав затягувати кіпи на територію своєї ділянки. Коли в чергове прийшов до кіпи, стоїть поряд бізон.
Когда очередной раз пришел к тюкам, стоит бизон.
Точніше, спочатку я навіть вирішив, що це зубр.
Вернее, вначале я подумал, что это зубр.
Раніше я з ними не стикався, тож не можу відрізнити бізона від зубра.
И, по идее, я их никогда с ними не сталкивался.
Потім з'ясувалося, що це бізон.
Не могу отличить бизона, допустим.
Чоловік відразу почав звертатись до всіх служб міста і не тільки, щоб повідомити про тварину та повернути її у природнє середовище або туди, де їй буде краще.
Я начал звонить по всем инстанциям.
Я почав телефонувати по всіх інстанціях.
Узнал, что это животное ушел с территории химзавода.
Дізнався, що тварина пішла з території хімзавода.
В первую очередь я связался через диспетчера, значит, приемную там позвонил.
Першочергово зв'язався через диспетчера з його приймальною. Потім мене перенаправили до відділу охорони праці та безпеки довкілля.
Потом они мне посоветовали позвонить в ОХОП.
Напевно, вони цим займалися, підгодовували, доглядали.
По-видимому, они этим занимались, там подкармливали, ухаживали.
Додзвонився, але мені нічого не пообіцяли.
Дозвонился, но ничего мне не обещали.
Потім став виходити на гарячі лінії організацій із захисту тварин.
Потом я начал выходить на горячие линии. Даже дозвонился до Киева.
Навіть додзвонився до Києва.
Отозвались на мой звонок две женщины.
Відгукнулися на мій дзвінок дві жінки середнього віку. Вони пообіцяли мені допомогти.
Я вижу, что так средних лет, и они меня обещали помочь.
Сказали, що тварину можуть забрати, але проблема полягає у наявності транспорту.
Говорят, нет проблемы, можем это животное забрать, но вся проблема в том, что нет транспорта.
Як знайдуть, зв'яжуться зі мною. Проте й досі не зателефонували.
Как, мол, найдем?
І вже понад 2 тижні тварина так і живе поблизу чоловіка. Володимир розповідає, що бізон поранений і кульгає на передню та задню ногу. На його тілі численні рани та опіки.
Я его осмотрел, вокруг ходил, смотрел, он хромает на левую ногу переднюю, на левую ногу заднюю.
Я його оглянув, ходив навколо нього. Він кульгає на ліву передню та ліву задню ногу. Я зробив відеозапис, у ролику все це видно.
Значит, я сделал видеозапись, в видеозаписи в этом ролике все это видно.
У нього вся задня частина уражена опіками.
Там, значит, где-то вся задняя часть обожжена была.
Також багато глибоких відкритих ран розміром з долоню.
Чоловік знайшов в інтернеті ветеринара, який погодився приїхати та оглянути тварину, але йому цього зробити так і не вдалося.
Отозвался один молодой человек.
Відгукнувся один молодик. Він навіть двічі приїздив, але не застав одразу.
Ну, он приезжал, он даже дважды приезжал, но тоже так вот не застал сразу.
І залишив мені препарати, якими можна обробити рани.
Тож кожного дня Володимир намагався обробляти рани бізону ліками, які залишив для нього ветеринар. Це йому вдалося зробити лише один раз.
Как Ранним утром он лежал у меня тут недалеко на территории, под деревом.
Якось ранком він лежав тут недалеко, на території під деревом. Напевно, міцно спав.
И лежал он так, он, видать, крепко очень спал, что я подошел сзади, обработал все эти раны.
Я підійшов ззаду та обробив усі рани. І пізніше збагнув, що це мало ефект.
Бізон почав потроху довіряти чоловіку, поводився спокійніше поруч з ним. За час незвичайної дружби з твариною чоловік придумав бізону ім'я.
А скажіть, будь ласка, за цей весь час ви, можливо, дали йому якесь прозвище, можливо, якось його називаєте? Є таке?
<laughs> Да. Я его зову теперь Боря.
Я його назвав Борею. Коли виходжу, то так його кличу.
И выхожу, когда я его и кричу: «Боря, Боря, Боря».
Напевно, він звикне, можливо, його інакше звали.
Может, он привыкнет.
Володимир розповідає, ще з першого дня тварина довірливо ставилась до нього та навіть брала їжу з рук.
Ну, молодец. Знаете, он нет, он не из пугливых.
Знаєте, він не з лякливих.
Значит, когда я вот застал его возле соломы, значит, и начал подкармливать, он с меня с рук брал еду.
Коли я застав його біля соломи і почав підгодовувати, він з рук брав їжу – хліб, яблука. Звісно, погладити себе не дозволяв, віддалявся.
Там хлеб, яблоки.
Володимир Антонович має надію, що все ж таки вдасться прилаштувати бізона туди, де його нового друга вилікують і подарують затишок та безпеку.
Это вопрос очень, очень, конечно, серьезный.
Це питання доволі серйозне. Це не кішка, не собака.
Это не кошка, не собака.
Розумієте, бізон тварина досить велика.
Понимаете, животные очень крупные.
По-перше, треба надати ветеринарну допомогу.
Во-первых, нужно ему оказать ветеринарную помощь.
Це безперечно, бо того, що я обробив його препаратом, недостатньо.
Это однозначно. Потому что то, что
Якщо притулку для тварини так і не знайдеться, чоловік згоден навіть самостійно його утримувати.
я, по идее, не против за этим животным ухаживать. Я каждый день, круглый год, я приезжаю сюда каждый день.
Загалом, я не проти за цією твариною доглядати.
У меня здесь кошки.
Протягом року сюди приїжджаю щодня. У мене тут кішки.
Если, конечно, будет
Якщо, звісно, буде чим його підгодовувати. Я не прихильник того, щоб оголосити про допомогу.
чем его подкармливать.
Але якщо не знайдеться прихисток цій тварині, я згоден за нею тут доглядати, підгодовувати.
Я, конечно, не сторонник там объявить, что вот помогите, я вот это.
Але мені тоді потрібна буде допомога.
Но если не найдется,
Чи в закупівлі сіна, можливо, комбікорму, щоб була якась різноманітна їжа.
не найдут приюта этому животному, я согласен, допустим, его здесь присматривать, подкармливать.
Хотілося би, щоб йому надали кваліфіковану ветеринарну допомогу, бо у цих справах я мало розуміюсь.
Нагадаємо, бізони – найбільші наземні тварини Північної Америки. Живуть у США та Канаді, у преріях і лісах. Вага самців сягає 1 тонни. У плечах заввишки близько 2 метрів. Характерна ознака – великий горб на плечах і густа темна шерсть на голові та передній частині тіла. Харчуються травою, живуть стадами. Колись були майже винищені, але зараз їх популяцію відновлюють у заповідниках. Про подальшу долю бізона Борі ми розповімо згодом. Марина Кокліна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.